Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні у нас заняття з розвитку зв'язного мовлення. І я запрошую вас у подорож по нашій планеті Земля, щоб дізнатися, яка вона прекрасна і різноманітна. Діти, ось це наша планета Земля. Вона велика і кругла, і на ній живуть усі люди, рослини і тварини. Наша Земля складається з суші і води. Погляньте, ви бачите великі ділянки суші. Це материки. А між ними сині простори, це океани і моря. На землі дуже багато різних місць, де природа не схожа одна на одну. Наприклад, є ліси, де ростуть високі дерева, живуть тварини, щебечуть пташки. А є пустелі, де дуже багато піску і майже немає води. У пустелі завжди спекотно і сухо, але там теж є свої особливі тварини, наприклад, верблюди. Є гори, високі й кам'янисті, де холодніше, і навіть сніг лежить на вершинах. Діти, а які природні зони ви знаєте? Можливо, хтось бачив море або ліс? Можливо, хтось був у горах або чув про пустелі. Де вам подобається? І які місця ви хочете відвідати? Якщо комусь подобається море, це чудово. Там завжди багато води, хвилі і можна побачити риб, які живуть у воді. А хтось мріє побачити справжні гори. У горах завжди багато свіжого повітря і красива природа. На нашій планеті є всі ці чудові місця. Кожне з них має свою природу, свої рослини і тварини. Це називається природним ландшафтом. Уявіть, як це цікаво подорожувати планетою і бачити всі ці різні місця. Але що ж найголовніше? Ми повинні дбати про нашу землю, берегти природу і поважати всі її куточки.
Малята, я пропоную вам пограти у гру «Знайди місце на землі». На екрані ви побачите різні природні зони і тварин. Вам потрібно назвати природну зону, до якої належить тваринка. Ось ми бачимо такі природні зони: море, ліс, пустеля, гори і саванна. Будьте уважні. Ось дельфіни. До якої природної зони належать дельфіни? Подумайте. Так, вони належать до природної зони море. А ось вовк. Подумаємо. Так, вовк живе у лісі. Зараз ми бачимо верблюда. До якої природної зони належить верблюд? Так, до пустелі. А це тигр. Де живе тигр? Тигр живе у горах. Це жираф. Де мешкають жирафи? У савані. Правильно, дітки. А ось слон. Як ви вважаєте, де живе слон? Так, теж у саванні. Молодці. А ось медуза. Медуза живе у морі. Змія. Змія живе у пустелі. А це ведмідь. Де мешкає ведмідь? Так, правильно, у лісі. Ось орел. Подумайте, малята. Так, орел живе у горах. Які ж ви розумнички, молодці! А зараз ми з вами спробуємо скласти коротку розповідь про природну зону ліси. У лісі ростуть дерева, там живуть пташки, тваринки, білки, і там завжди пахне хвоєю. А ще спробуємо скласти розповідь про море. На морі завжди шумлять хвилі. Там живе багато риб, медуз і крабів. Море – це місце, де можна плавати.
Діти, скажіть, а яка природна зона подобається вам найбільше? Спробуйте скласти коротку розповідь про неї. Ось наше заняття і підійшло до кінця. Сьогодні ми дізналися, що наша планета Земля велика і дуже різноманітна. На ній є ліси, пустелі, гори, океани, де живуть різні рослини та тварини. Кожне місце на землі унікальне і прекрасне по-своєму, і всі природні зони важливі для життя. Ми зрозуміли, що землю потрібно берегти і любити, щоб вона залишалася гарною і здоровою. Тепер ми знаємо, чому так важливо дбати про природу і допомагати нашій планеті бути чистою та зеленою. Наша земля прекрасна, і від нас залежить, щоб вона залишалася такою. До побачення, малята! До наступної зустрічі!